Якщо ти займаєшся рекрутингом або маєш досвід у даній сфері, у нас є для тебе чудова новина. Personnel Service пропонує класну можливість, завдяки якій ти можеш збільшити легко свої доходи. Хотів би дізнатися, як це працює? Це справді просто. Ми одна з найбільших агенцій з працевлаштування в Польщі. І тепер ти зможеш з нами співпрацювати, допомагаючи нам шукати кандидатів на наші вакансії. Якщо твої кандидати пропрацюють з Personnel Service мінімум сім днів, ти отримаєш бонус до восьмисот злотих. За тридцять днів ти можеш отримати бонус до тисячі злотих. Звучить добре, правда? Ми співпрацюємо з перевіреними компаніями, тому тобі не потрібно хвилюватись про якість вакансій. Комунікація з нами дійсно швидка і проста, жодних мовних бар'єрів. Зручний спосіб спілкування – Viber, Telegram, WhatsApp, email, телефон. Якщо ти рекрутер і хочеш збільшити свої доходи, то ця пропозиція для тебе. Натисни на посилання або зателефонуй нам, щоб дізнатись більше та приєднатись до грона наших партнерів.